Доброго дня всім! Сьогодні на моєму каналі я хочу представити не освітній контент, як зазвичай, а інформативний. Відповідний інформативний контент буде присвячений освітньо-науковій програмі «Науки про землю», яка викладається в рамках Херсонського державного університету. Хочу сказати, що відповідна освітньо-наукова програма належить до магістерських програм найвищого рівня, вона освітньо-наукова. Саме тому під час розробки відповідної програми до складу робочої групи були залучені фахівці, кращі фахівці регіонального рівня, кращі фахівці України і декілька фахівців, які працюють в цьому напрямку в межах закордонних установ. Тому ми бачимо, що у складі робочої групи входять фахівці Херсонського державного університету, входять фахівці, які представляють собою вузи Сполучених Штатів Америки, наукові установи Литви, а також регіональні спеціалізовані освітні установи півдня України та природоохоронні установи також півдня України. Слід зазначити, що обов'язковою вимогою, та, на мій погляд, це дуже важливо, що до складу розробників відповідної освітньої програми входять здобувачі саме магістерського рівня, які, в принципі, також несуть відповідальність за цю програму, тому під час обговорення висказують свою думку і пропонують свої мислі стосовно розвитку даної програми в подальшому. Говорячи про освітньо-наукову програму «Науки про землю», хочу почати, вибачте, спочатку з себе. Я є гарантом відповідної програми. Мене звуть Давидов Олексій Віталійович, я кандидат географічних наук, доцент і завідувач кафедри географії та екології і відповідає саме за, це, за цю спеціальність, за цю освітню наукову програму у Херсонському державному університеті. Я народився в Херсоні, але виріс в місті Скадовськ, тому в мене за плечима дві скадовські школи, в яких я навчався. Потім п'ять років я навчався у Херсонському державному педагогічному інституті. Потім була аспірантура, захист е, дисертації і вже більше ніж двадцять п'ять років я працюю у Херсонському державному університеті. Я також маю досвід роботи у природоохоронних установах, в даному випадку Національному парку Білобережжя Святослава, і маю досвід роботи у наукових установах, в даному випадку це Natural Research Center. Я вважаю себе фахівцем з геоморфології, який вивчає берегові процеси, вивчає динамічні особливості, морфологічні особливості берегових процесів неприпливних морів. Саме тому я вважаю, що враховуючи становище, в якому географічне положення Херсонської області, то відповідно Запровадження освітньо-наукової програми науки про землю повинно базуватися на тому, що ми омиваємося двома морями. В межах Херсонської області величезна є за довжиною берегова смуга, але фахівців, які розуміють, що відбувається в межах відповідної в межах берегової зони, не так уже багато. Саме тому я акцентовано разом зі своїми колегами зробив спробу, щоб саме в рамках відповідної освітньої програми ті абітурієнти, які виберуть її і будуть навчатися, вони вийшли фахівцями, які здатні керувати, які здатні давати ради щодо розвитку прибережних територій, прибережних акваторій і безпосередньо берегової зони. Спеціальність науки про землю у Херсонському державному університеті, вона запроваджена у дві тисячі вісімнадцятому році, тобто на даний момент ми вже маємо п'ять випусків, як бакалаврів, так і магістрів. І, скажімо так, є в цьому моменті певні у нас доробки. Ну, про це трохи пізніше. Значить, що стосується безпосередньо освітньо-наукової програми, як вже я зазначив, це найвищий рівень магістерських програм. Саме тому термін навчання на відповідній програмі, ну, приблизно два роки, тобто один рік і дев'ять місяців. Мета відповідної програми – це формування у здобувачів вищої освіти здатності здійснювати наукові дослідження геосфер, їх складових компонентів, встановлювати закономірності їхньої будови та розвитку, а також розв'язувати складні прикладні та наукові задачі, на основі цього надавати оцінку впливу на людське суспільство і можливості промислового використання, а також проводити педагогічну діяльність в умовах закладів вищої освіти. Зразу хочу наголосити, що в зв'язку з тим, що відповідна програма освітньо-наукова, то під час навчання певний блок для здобувачів буде присвячений саме педагогіці у вищій школі. При розробці відповідної програми у нас було кілька думок, але ми дійшли єдиної думки і пропонуємо вам зараз перелік тих освітніх компонентів або дисциплін, які реалізуються в рамках відповідної освітньо-наукової програми. У Херсонському державному університеті виділяються в рамках різних освітніх програм так звані обов'язкові компоненти, тобто дисципліни, які ототожнюють особливості державного стандарту, і варіативні компоненти або варіативні дисципліни, які ототожнюють специфіку регіональну, специфіку кадрову саме Херсонського державного університету. В даному випадку ми бачимо перед очима обов'язкові дисципліни, які викладаються на освітньо-науковій програмі науки про землю. Є невеличкий блок, який класичний загальної підготовки, до якого входять філософія, певні іноземні мови і інтелектуальна власність. Ну і є певний цикл професійної підготовки, який можна розділити на два крупні блоки. Блок теоретичної підготовки, куди входять різноманітні дисципліни, і блок практичної підготовки. І слід зазначити, що саме в рамках відповідної освітньо-наукової програми велика кількість часу присвячується саме практичній підготовці. На мій погляд, це є дуже-дуже важливо. Враховуючи, що в Херсонському державному університеті і у нас на факультеті біології, geography та екології впроваджується і реалізовується студентоорієнтоване навчання, у нас велике значення подається дисциплінам вільного вибору. Ну, вони є і загальноуніверситетські, і фахові. Саме завдяки вибору фахових дисциплін здобувачі відповідної освітньо-наукової програми будуть власну освітню траєкторію. І в рамках даної програми ми пропонуємо здобувачам два блоки. Вони, в принципі, скажімо так, розрізняються між собою, але якщо здобувач обирає певний блок, то він стає фахівцем, наприклад, або з розвитку берегової зони, процесів і управління береговою зоною, або з фахівцем з керування природоохоронними об'єктами, їх проєктуванням і так далі. Саме тому можете побачити, що дисципліни вільного вибору у нас їх чотири, вони викладаються в певному там порядку, вони присвячені або береговим процесам та берегам безпосередньо Азово-Чорноморського регіону, та безпосередньо природоохоронним об'єктам. Ну, нагадую, що в Херсонській області достатньо велика кількість природоохоронних об'єктів та на прилеглих територіях також. Тобто це стосується щодо перспектив працевлаштування. Якщо ми говоримо про структуру освітнього процесу, то слід зазначити, що протягом першого року навчання на відповідній освітній програмі, зрозуміло, більше часу поділяється теоретичним або туторним заняттям. Якщо перший семестр – це виключно обов'язкові компоненти, у другому семестрі додаються вже вибіркові компоненти, на другому курсі навчання панують виключно вибіркові компоненти і величезна кількість часу відводиться на практику, серед яких є науково-дослідна практика, вона є дуже важливою, тому що у нас освітньо-наукова програма, ну і різноманітні практики, в тому числі асистентська, яка дозволяє отримати навичку працювати з здобувачами бакалаврського рівня і, зрозуміло, в майбутньому бути викладачами закладу вищої освіти. Ну і зрозуміло, що навчання на відповідній програмі закінчується захистом кваліфікаційної роботи. У нас немає іспитів атестаційних, у нас є виключно захист кваліфікаційної роботи, але це робота освітньо-наукового рівня, вона має певні особливості, певні вимоги, здобувачі повинні предоставити певні публікації певного рівня, тому тут все от в такому контексті проявляється. Слід зазначити, що безпосередньо навчання на відповідній програмі, як в цілому в Херсонському державному університеті, воно є не лише студентоорієнтованим, але й проблемно орієнтованим. Тут різноманітні компоненти, ви можете їх побачити на слайді. Ну, на мій погляд, найголовніше, що ми орієнтуємося на студентів, на їх потреби і робимо так, щоб вони в майбутньому були, були конкурентноспроможні на ринку праці. Саме в цьому контексті нам допомагає матеріально-технічна база, яка є в Херсонському державному університеті, але враховуючи ту ситуацію, яка зараз є в нашій країні, ми адапту, адаптувалися, стали більш гибкими та пластичними і, зрозуміло, запроваджуємо певні моменти дистанційного навчання з використанням сучасних засобів, сучасних програм. І, на мій погляд, це дуже перспективно, тому що після дві тисячі двадцятого року, після того, як в життя нашої планети вторгся ковід, ситуація кардинально змінилася, і зараз вже набагато проще сприймається дистанційна освіта, і ми саме адаптувалися, і наш рівень і якість освіти не залежить від того, це дистанційна чи очно відбувається відповідне навчання. Ну, як вже я казав, освітня наукова програма вміщує в собі величезну компоненту, це практики. Вони надзвичайно різноманітні, вони охоплюють, перш за все, регіональні об'єкти, ну і ми, в принципі, маємо можливість, і це акцентовано у нас робилося протягом кількох років, це проведення практик на інших територіях нашої країни, тому що, ну, Херсонська область, добре, це, скажімо так, величезна за довжиною берегова смуга, але не всі природні об'єкти ми можемо побачити на Херсонській області, тому ми обов'язково вивозимо студентів під час практики до інших районів України, де вони можуть дійсно побачити і закріпити теоретичні матеріали, які отримані на аудиторних заняттях, на практиці. Хочу сказати, що після захисту кваліфікаційної роботи зрозуміло, що опанування освітньо-наукової програми здобувачі Здобувачам присвоюються кваліфікації. Освітня кваліфікація, тобто вони стають магістрами наук про землю, і професійна кваліфікація. Вони стають викладачами закладу вищої освіти, організаторами природокористування та молодшими науковими співробітниками. Тобто така от спектр достатньо широкий, який дозволяє, в принципі, адаптуватися у навколишньому ринку праці. Слід зазначити, що, в принципі, ринок праці – це найбільш важлива річ під час обрання майбутньої спеціальності. Саме тому я акцентував увагу, що не всі здобувачі розуміють, що саме представляє собою науки про землю. Но справа в тому, що ми повинні розуміти, що саме науки про землю на даному етапі в нашій країні відповідають за перспективу реалізації певних аспектів природокористування, пошуку та розвитку корисних копалин, збереження, відновлення певних природних ландшафтів. Це є дуже важливою складовою, і саме тому, враховуючи ті тенденції, які є в нашій країні, в майбутньому ринок праці саме для фахівців, які добре розуміють берегові процеси, процеси формування, проєктування природоохоронних об'єктів, він буде дуже-дуже широкий. Ну, в даному контексті ми вже п'ять років випускаємо магістрів, і я хочу повною відповідальністю сказати, що наші магістри за нашу спеціальністю найкращі в Херсонському державному університеті, вони найсильніші. Да, дійсно, програма достатньо складна, але це цікаво, це дуже перспективно. Тому дякую нашим, нашим випускникам, які свого часу обрали відповідну програму, і зараз більшість з них працює за спеціальністю, а деякі навіть обрали стежку, яка пов'язана з науковою діяльністю, і вступили до аспірантури або планують вступити до аспірантури. Ну і зрозуміло, що о, науки про землю, я тотожнюю відповідну освітню наукову програму в Херсонському державному університеті, це на все життя людина, яка любить природу, і людина, яка любить воду, землю, повітря. Ми раді будемо вас бачити саме на відповідній програмі. Якщо у вас є диплом бакалавра, якщо ви маєте якийсь диплом магістра, то ви можете отримати другу освіту саме за відповідним, відповідною спеціальністю. Ну, хочу сказати, що це кому цікава відповідна спеціальність, кому, кого зацікавила відповідна освітньо-наукова програма, тут є певна інформація для абітурієнтів, які бажають вступити до магістратури. Ну, насамперед, в нашому Херсонському державному університеті прийом заяв буде відбуватися з тридцять першого нуль сьомого по двадцять перше нуль восьме дві тисячі двадцять третього року. Безпосередньо Подача заяв можна здійснити дистанційно в електронному кабінеті, в якому, який можна зареєструвати вже з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Ну, які насамперед вимоги для того, щоб поступити? Ну, для тих, хто має диплом бакалавра, це насамперед ЄВІ, тобто результати англійської мови. Це, ну, необхідно здати фаховий іспит і предоставити мотиваційний лист, тобто чому саме ви обираєте відповідну спеціальність. Будь-яка додаткова інформація у нас є на сайті. От на сайті Херсонського державного університету я вам показую, да, от абітурієнту, там можна дуже детально все прочитати, всі терміни там дуже своєчасно виставляються. Ну і якщо, в принципі, щось не зрозуміло, от є контактна інформація, яка дозволить вам отримати інформацію про те, які вимоги до вступу до Херсонського державного університету. Ну, на сьогодні все. Дякую. Сподіваюся, що ми колись зустрінемось з вами на заняттях на різних освітньо-наукових програмах, в тому числі і на освітньо-науковій програмі «Науки про землю». Дякую за увагу.